Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, для початку відгадайте загадку. Ця тварина вже від ранку нам співає колесанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий, сірий, вірно, котик. Отже, наше заняття буде пов'язане з котиком. Роздивіться, будь ласка, це фото. Хто зображений на ньому? Так, це котик, киця та кошеня. Як ми можемо їх назвати? Правильно, сім'я котиків. Ці тварини живуть поряд з людиною і називаються свійськими. Давайте подивимося, що є у нашого котика. У нього є носик, ротик, вушка, якими він чує, очі, лапи. А дивіться, який гарний у нього хвостик. Дітки, кішка допомагає своїм господарям. Спритний кіт ловить мишей. Бабуся годує його молочком, рибкою та м'ясом. Кіт любить спати і гратися. Покажіть, як він це робить. А зараз фізкульт хвилинка. Один, два, всі присіли, потім вгору підлетіли, три, чотири нахилились і струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім, потяг сіли, ніжками потупотіли. Дев'ять, 10 відпочили і за столи тихо сіли. Молодці! А зараз гра, що належить котику. Ваше завдання буде гарно роздивитися малюнок і вибрати ту картинку, яка більше буде підходити котику. Наприклад, на цій картинці ми бачимо вушка. Які ж вушка котика? Вірно, ось вони. Що ми бачимо на цій картинці? Так, це відбитки лапок. Який же відбиток належить котику?
Що ми бачимо на цій картинці? Так, це іграшки. Яка ж іграшка котика? Правильно, це клубочок. На цій картинці ми бачимо, вірно, продукти. Чим же любить ласувати котик? Звичайно ж, рибкою. Що ми бачимо на цій картинці? Так, це хвостики. Який же хвостик належить котику? Ось правильна відповідь. Де ж тут у нас котик? Так, ось він. Молодчинки, завдання справилися. Мої ж ви розумники. До зустрічі!